Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На даний момент в нас склалась така ситуація, що е, ми маємо інформацію про місце знаходження командира полку Азов Дениса Прокопенка та його замів з там деяких власних джерел, каналів, а також з деяких російських ЗМІ, які розповсюджують інформацію. І вона, на жаль, збігається, що дійсно, скоріш за все, вони знаходяться на території Російської Федерації, а саме в Москві. Проте жодних офіційних відповідей з цього приводу немає. Росія не відповідає, вона абсолютно не реагує на будь-які запити. Що стосується Червоного Хреста, то я досить скептично ставлюсь взагалі до цієї організації, як до такої, яка там носить ім'я правозахисної або гуманітарної, бо вона не виправдовує цього імені, не виправдовує того прапору, який носить. Тому все, що залишається, це далі тиснути на міжнародні інші організації та інші країни світу для того, щоб вони допомогли все ж таки знайти точне місце знаходження і командира полку Азов, і його е, замів. Проте я майже впевнений в тому, що він дійсно знаходиться на території Російської Федерації, а саме в Москві. Я думаю, що в першу чергу вони ставили собі за мету зламати або завербувати е- керівництво Азову. Це те, що подобається більше за все росіянам. Вони дуже люблять робити всі ці там відосики, брифінги, робити якісь абсурдні заяви. Але судячи з того, що весь цей час ми не побачили жодного відео, не побачили жодної заяви, це говорить про те, що вони не можуть їх зламати, що насправді не дивно, адже ну, це реально сталеві люди з сталевим характером, який вони показали всьому світові. І тому думаю, що в випадку, коли перший план не вдався, коли вони не змогли їх ані завербувати, ані зламати, то тепер вони будуть, скоріш за все, готувати їх до публічних судів або, мабуть, цирку, судилища, тому що судом це, мабуть, в юридичному сенсі навряд чи можна буде назвати, але ось таку, такий цирк публічно-інформаційний з судами над азовцями. Росія і її там недорозвинуті начебто республіки, вони сьогодні просто весь світ абсолютно зухвало показують, що вони можуть робити все, що завгодно. І це стосується вже навіть не тільки громадян України або Росії, це вже стосується і громадян інших країн. І зараз, якщо весь світ, який вважає себе реально цивілізованим, та міжнародні організації, які дійсно є правозахисними або гуманітарними, а не там комерційно-політичними, якщо вони зараз промовчать, то це буде говорити про те, що Росії можна робити абсолютно все, і що чекати далі, яких зухвалих Злочинів, вбивств, терактів, ну, можна тільки здогадуватись з їх хворим розумом.
Крыша дала течь.
Звичайно, не може не тішити те, що сьогодні відбувається в Криму, і ті проблеми, які сьогодні є в московитів на різних їх військових об'єктах. Ми не маємо на сьогоднішній момент підтвердження чи спростування стосовно причетності Збройних сил України до цих ударів. Але стовідсотково ми розуміємо, що ці удари, вони принесли великі проблеми в не тільки просто в Збройні сили рашистів, вони принесли проблеми в моральний стан самих росіян. Тому що коли вони бачать, що по базі і по штабу Чорноморського флоту виникають проблеми, то це очевидно, що це їм ні не додає настрою, ні не додає впевненості. Що стосується можливості завдання ударів рашистами як відповідь, як певне нагнітання ситуації, я переконаний, що за будь-якої можливості вони це робили і вони це будуть робити. І не можна чекати від московитів жодної зупинки, жодного передиху. Вони хочуть знищити нашу країну, вони хочуть знищити українців. Єдине, що тішить, що кожного разу можливостей у них все менше і менше. І те, що сьогодні на Дніпропетровщині сили української протиповітряної оборони збили чотири ракети «Калібр», тобто стовідсоткове знищення того, що запустили московити по нашій території. Це говорить про те, що українські збройні сили покращують свою вогневу міць. Шкода, що ми це не робили впродовж того періоду, який ми мали до повномасштабного вторгнення до двадцять четвертого лютого. Але і ті можливості, які сьогодні є в українських воїнів, і додаткова поставка західного озброєння. От ми отримали інформацію про додаткову поставку зенітних батарей «Гепард», які є поставлені з Федеративної Республіки Німеччини. Вони теж допоможуть нам уражати ці ракети, які сьогодні мають московити. Єдина проблема сьогодні для українських засобів протиповітряної оборони – це, звичайно, їхні гіперзвукові ракети «Кінжал». Вони вже, за повідомленнями, використовували ці гіперзвукові ракети. До речі, не зовсім успішно, а якщо врахувати, що ці гіперзвукові ракети коштують якісь шалено неймовірні кошти, то, звичайно, говорити про те, що рашисти будуть застосовувати їх масовано, не приходиться. Але я прошу і звертаюся до здорового глузду, до розуму, до серця кожного українця. Якщо є сигнал повітряної тривоги, нам, звичайно, треба сподіватися на Збройні Сили України, на наші війська протиповітряної оборони. Але ще більше нам треба усвідомити, що в такі моменти треба заховатись в бомбосховище і треба дуже і дуже відповідально віднестись до таких сигналів. Це врешті-решт може врятувати життя дуже і дуже багатьох українців.
Прямо сейчас две новости, одна хорошая, другая плохая. Начну, наверное, с хорошей.
Ну, власне, новин то дуже багато, і вкотре ми переконані, що перемога буде за українською армією, за українськими силами, адже ми, ну, захищаємо, захищаємо нашу землю, і це наша є ідеологія, це є наше розуміння, це боротьба за наше існування, для того, щоб, власне, Україна жила, щоб наші діти росли, щоб наші сім'ї жили, щоб ми мріяли про те щастя, яке у нас було до війни, про ту свободу, і, власне, її треба захистити. Якщо повертаючись до ситуації на фронту, то на фронті, то ми переконані, що піхота одноразові ці, знаєте, ванті російські вже закінчилися, у них немає сил наступати від слова взагалі. Тобто, якщо проаналізувати лінію фронту за останній місяць-півтора, то немає жодних суттєвих зрушень. Більше того, вони продовжують використовувати тактику е, тотальних руйнувань, тільки якщо казати, вже порівнювати з тими операціями, які в Сєвєродонецьку, Рубіжному чи там інших великих містах, то, власне, зараз у них не вистачає сил навіть на там, навіть на хоч якесь село просунутися, хоч там на п'ятсот метрів, хоч в якомусь селі. Тобто вони продовжують використовувати тонни боєприпасів, концентрацію удару, але вже навіть не там на ділянку фронту в десять кілометрів, а на ділянку фронту в п'ятсот метрів. І це їм теж не вдається. Власне, російська армія видихається, і ну, тут треба вже говорити про контратаки. І я сподіваюся, так воно відбувається по деяким іншим ділянкам фронту, не на Донеччині, а там на Херсонщині, на Харківщині, Ізюм, там дуже багато є. Власне, знищувати російську армію, яка прийшла на українську землю, це є перша, перша задача. На жаль, вони ще зберігають можливість нарощувати інтенсивність, повторюють, в конкретно взятих точках. Тобто вони можуть концентрувати там шалену кількість стволів, боєприпасів, засобів і сил для ураження там конкретно взятої точки. Але звертаю вашу увагу, що коли це було там ще два місяці назад, точка виглядала у вигляді там великого міста, там десять на десять кілометрів, чи там п'ять на п'ять кілометрів тощо, то зараз це не більше п'ятисот метрів, що стосується якогось там села Піски, чи там біля Авдіївки, чи там біля Горлівки, чи біля Бахмута. Ми постійно чуємо, що там те чи інше село обстріляли, здійснюють вогневий вплив, але просування нуль.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.